Вітаю! З вами програма Бюро адвокатських розслідувань і я її ведуча, адвокат Первушина. Ми не знаємо, які закони захищають саме наші права. Ми не відаємо, в які двері слід постукати, щоб нам відкрили. Ми сумніваємось в існуванні правової справедливості. Бюро адвокатських розслідувань запевняє, кожна ваша проблема має рішення. З давніх давен у різних народів світу існували свої механізми повернення грошей. Боржників привселюдно били палицями, сажали в боргові ями, вбивали. Сьогодні ми живемо в епоху прав людини, де повернення боргу забезпечується правовими інститутами, такими як неустойка, порука, судовий захист. А як бути, якщо у вашого боржника нема з чого віддавати? Ні грошей, ні рухомого, ні нерухомого майна за ним не зареєстровано. Вихід є. Шукайте другу половину вашого боржника. Тож тема нашої сьогоднішньої програми – стягнення боргу з дружини чи чоловіка вашого боржника. І сьогодні ви дізнаєтеся про механізм такого стягнення, а ще дізнаєтеся, як стягнути борг з померлого боржника, а ще, але про все по порядку. І так, якщо у вашого боржника є друга половина, тобто чоловік чи дружина, то повернути гроші з вашого боржника вам буде набагато легше. І зараз ви дізнаєтеся, як завдяки шлюбу вашого боржника ви можете стати власником колись належних вам грошей. За зобов'язаннями одного з подружжя, стягнення може бути накладено на його особисте майно, а також на частку із спільної сумісної власності, яка виділена йому в натурі. Тобто, якщо у вашого боржника грошей нема, то ви повинні спочатку виявити майно, що є спільною сумісною власністю подружжя боржника і його другої половини. В цьому питанні вам можуть допомогти адвокатські запити. Потім ви повинні будете звернутися до суду з позовом про визначення частки майна боржника у спільній сумісній власності подружжя і виділу її в натурі. І тільки після цього ініціювати питання щодо стягнення частки у праві спільній сумісній власності подружжя. При цьому, щоб спільна сумісна власність вашого боржника кудись дивним чином не сплила, рекомендую скористатися правом на звернення до суду з заявою про забезпечення позову. Іншими словами, накласти арешт на спільну сумісну власність вашого боржника. В тому ж випадку, якщо ви доведете, що договір позички чи розписка були укладені в інтересах сім'ї вашого боржника, і те, що було одержано, було використано на її потреби, то стягнення може бути накладено на майно, що є спільною сумісною власністю. Приклад із судової практики. Чоловік без відома жінки взяв в борг грошові кошти. За ці гроші він придбав автомобіль. Впродовж 2 років Чоловік возив жінку на роботу, дітей до школи, їздили разом до тещі, свекрухи. Через 2 роки чоловік помер. І кредитор, не дивлячись на небажання жінки визнавати борг, рішенням суду стягнув з дружини померлого повністю всі грошові кошти. Тож не слід забувати, що камінь капля точить. При цьому закон не позбавляє права зацікавлених осіб, це можуть бути діти, другий з подружжя і так далі. Так от, закон не позбавляє права цих осіб від можливості доказування права власності на це майно шляхом пред'явлення позову в порядку цивільного судочинства. Також зацікавлена особа має право звернутися до суду з заявою про виключення свого майна з акту опису. Якщо подружжя володіє на праві спільної сумісної власності автомобілем і один з подружжя скоїв ДТП, чим спричинив шкоду майну чи здоров'ю громадянина, то другий з подружжя не буде нести відповідальності за шкоду, спричинену першим. Чи вповноважена Державна виконавча служба на стадії виконавчого провадження виділяти одну другу частину із спільної сумісної власності боржника? З цим питанням ми звернулися до начальника Ленінського відділу Державної виконавчої служби.
Адвокат Первушина, телефон 050 48 11 353.
Що стосується виділення частки майна, то хочу сказати, що у разі, якщо боржник володіє майном спільно з іншими особами, стягнення звертається на його частку, що визначається судом за поданням державного виконавця. Тобто виділити частку із сумісної спільної власності в відділах Державної виконавчої служби неможливо, тому що це компетенція виключно суду.
Всі ми під Богом ходимо, і ваш боржник теж. Бо ж ніхто із нас не застрахований від фатальних неприємностей. Як повернути борг з померлого боржника? Хочете знати? Я теж. І зараз директор агентства нерухомості «Реал» нам про все детально розкаже. Поїхали!
Адвокат Первушина, телефон 050 48 11 353.
Найголовніше – не пропустити строк позовної давності, який по борговим зобов'язанням складає 3 роки.
В данном случае вам необходимо отправить сообщение наследникам должника, что между вами и умершим была заключена расписка, по которой вы передали сумму денежных средств должнику. Указать дату истечения срока возврата долга, а также указать, что согласно Гражданского кодекса Украины в состав наследства входят все права и обязанности, принадлежавшие наследодателю на момент открытия наследства, и не прекратились вследствие его смерти. Также нужно приложить копию вашей расписки.
Якщо борг в строк, встановлений у розписці, вам не повернули, то за рішенням даного питання вам треба звертатися до суду.
В том случае, если вы при жизни должника инициировали судебное разбирательство, суд подтвердил ваши претензии, на имущество должника был наложен арест и вам выдан исполнительный лист, Вам нужно тесно взаимодействовать с государственным исполнителем.
Ви можете звернутися до суду, що видав виконавчий документ, і призупинити виконавче провадження у зв'язку зі смертю боржника.
В этот же суд вы должны подать заявление о замене стороны в обязательстве. При этом неважно, получено наследниками наследство или нет. Для этого достаточно заявления о принятии наследства, так как принятое наследство принадлежит наследнику со дня открытия наследства, независимо от времени его фактического принятия.
Це значить, що майно належить спадкоємцю ще до того, як він оформить на нього право власності.
Если наследники не спешат вступать в наследство и оформлять право собственности на имущество, то государственный исполнитель может обратиться в регистрирующий орган для государственной регистрации права собственности на имущество, то есть зарегистрировать право наследников на имущество принудительно.
А потім вже діяти за виконавчим листом і стягувати борг.
В том случае, если вы не знаете, есть ли у покойного наследники, обратитесь к нотариусу по месту проживания умершего должника и узнайте, было ли открыто наследственное дело. Для такого обращения нужен исполнительный лист, иначе нотариус откажет вам и никакой информации не предоставит.
Після встановлення спадкоємців необхідно зупинити виконавче провадження, провести заміну боржника і відновити виконавче провадження. Однак не кожен борг можна стягувати зі спадкоємців. Наприклад, заборгованість по аліментам не передається у спадок, так як подібні зобов'язання носять чисто особистий характер. І наостанок давайте послухаємо просто поради щодо укладення договору позику спеціаліста нотаріальної справи. Тож поїхали до нашого експерта, нотаріуса Хайкіної Олени Леонідівни.
Адвокат Первушина, телефон 050 48 11 353.
При посвідченні договору позики нотаріус обов'язково перевіряє, чи одружений позикодавець і позичальник, тобто сторони цього договору, чи ні. І якщо штамп в паспорті про одруження є, то нотаріус без згоди другого з подружжя, як з боку позикодавця, так і з боку позичальника, засвідчувати цей договір не буде. Адже законом передбачено, що для укладення одним із подружжя договорів, які потребують нотаріального посвідчення, а також договорів стосовно цінного майна, згода другого з подружжя на передачу такого майна має бути подана письмово.
Згода на укладення договору, який потребує нотаріального посвідчення, має бути ще і нотаріально засвідчена.
І це правильно, адже позикодавцю у випадку порушення позичальником умов договору позики потім набагато легше буде стягнути гроші зі свого боржника. Та й підстав визнавати договір позики у другого із подружжя, позикодавця чи позичальника, не буде, тому що на передачу та отримання грошей другий з подружжя однієї чи другої сторони вже надав свою письмову згоду, засвідчену нотаріусом.
Тож, укладаючи договір позики у нотаріуса, ви економите і свій час, і свої гроші.
Крім того, укладаючи договір позики у нотаріуса, ви можете застрахувати повернення своїх грошей. Для цього вам треба укласти договір застави рухомого чи нерухомого майна. Такий договір повинен бути викладений у письмовій формі і підлягає нотаріальному посвідченню.
У випадку ж неповернення боржником вам ваших грошей, ви можете звернути стягнення на заставлене майно свого боржника.
Також, уклавши договір позики у нотаріуса, у випадку невиконання позичальником обов'язку щодо повернення грошей, ви можете отримати у нотаріуса виконавчий напис. Такий документ є підставою для звернення вами до Державної виконавчої служби, яка, відкривши виконавче провадження, стягне гроші з вашого боржника.
Тобто, маючи на руках виконавчий напис нотаріуса, вам не доведеться оббивати пороги суду в пошуках істини та справедливості, витрачаючи на такі пошуки, як правило, мінімум півроку, а то й більше. Перш ніж давати свої гроші в борг, подумайте, з чого буде їх вам ваш боржник віддавати. І якщо у вашого боржника майно є, то краще заздалегідь укласти з боржником договір застави його майна. Повірте, так ваш сон стане набагато здоровішим. Якщо ж так сталося, що ваш боржник не одружений, ні розписки, ні договору позики з ним ви не укладали, а його і слід простив, то варто згадати такі популярні нині вселенські закони. Якщо десь пусто, то в іншому густо. І будьте певні, у вас все буде добре. А я на цьому прощаюся. З вами була програма Бюро адвокатських розслідувань і я, її ведуча, адвокат Первушина. Давайте економити одне одному нерви та гроші.
Будь-яку програму Бюро адвокатських розслідувань ви можете переглянути на сайті VashAdvokat.in.ua.